Йой, як файно, товариство, як усе заросло. Давно тут не знімав відео. Прифайного, благословенного і натхненного, надіюся, дня п'ятниці. Сьогодні вчимося з якогось доброго фільму або книги. І саме нині цікава книжка Антоніо Джерланда «Ключ до Біблії. Старий Завіт». Це книжка, якою нас вже <laughs> лякали в семінарії. Бо буває таке, що так тебе залякають якоюсь книжкою, чи так часто і там тебе пробують якби, тебе нею вчити, або що, що книжка тебе викликає якийсь переляк. Серйозно, я вам чесно признаюся, в перший раз за тринадцять років цю книжку я взяв до руки, я в захваті, яка класна книжка. А то в семінарії нам постійно говорили, читайте Джерландо, а що він каже, а що каже Антоній. А слухайте, виявляється, така крута книжка, так прикольно підкреслює купу нюансів із Біблії, ну чудо. Тут можна просто мільйони речей виймати, але я хочу з вами поділитися сьогодні однією річчю. І протягом останніх місяців три-чотири купа разів чую різні закиди проти влади. Ну, бо нинішній президент щось там, щось там не зробив, а влада, а генерал, а інші, а у Т Ц К, а ще десь. Послухайте, ми думаємо собі, що сьогодні відбувається щось унікальне, щось, що ніколи не було. Натомість є такий період у історії, історії Ізраїля, коли і народ собі сам вибрав царя, вибрав монархію, як вони сказали і євреї, щоб було так, як у людей, як в інших, як у інших народів. І такий прикольний півабзацика, або декілька речей. Така думка. Монархія – це людська установа, і вона не стане якимось чудесним ліком проти бід Ізраїля. Вона матиме свої позитивні і негативні риси, залежно від осіб, у яких вона історично буде втілена, але це буде установа, яку Бог упродовж певного історичного періоду використовуватиме як стрижневу структуру союзу і, відповідно, до стосунків між Богом та Ізраїлем. Сила. Тобто, розумієте, кожен раз, коли настає якась чергова влада, або ми обираємо іншу владу, і нам здається, о, все, от тепер ми заживемо, от тепер все буде інакше. Я так добре пам'ятаю, коли завершилася помаранчева революція, нам батьки пояснювали, що відбувається, ми стояли перед телевізором, і коли там були ці всі завершальні процеси, коли ми співали вголос і сльозами на очах, а те, чи браве наше діло, покажуть люди, скаже час. І, і ми так сподівалися, ну все, от нарешті, от тепер, от тепер уже, а потім брррр, а воно пішло, як пішло.
І це, це так важливо зрозуміти, що будь-які наші стосунки, неважливо, чи це особисті стосунки на особистому рівні, чи це стосунки на державному рівні, на рівні спільноти, на рівні церкви. Якщо вони виняті з контексту стосунків з Богом, з живим, і з Ісусом, <laughs> то вони завжди будуть підпорчені. Вони завжди підуть якісь у трубу, підуть якісь у корчі, у дебрі, хоч куди, але не, не, не там, де, де треба. Вчора мені каже один мій друг, мені здається, що вихід України є тільки в тому, аби вся Україна покаялася. Він так говорить, я думаю, Боже, чи це реально? <laughs> Я не знаю, чи я в це вірю. Хотіло бися, але я не знаю, чи я в це вірю. Розумієте, нам здається, покаяння – це там, не знаю, вийти на мирову з Богом. Покаяння – це почати з ним жити, почати з ним стосунки будувати. А нам завжди здається, ну от цей президент вдав вже не такий, як треба. Добре, кома, наступний, от наступний, а і цей щось такий трошки якийсь бракований, хто знає, може бракованих випускають. О, нам треба наступного, о, наступний вже. І цей щось не так, і так весь час. Брати і сестри, <laughs> так буде постійно. Бо у, у, у варіанті євреїв це монархія, тобто у них це були царі. У нас це, у нас це не монархія, ну добре, демократія на, на чолі з президентом, з урядом. І ми завжди оцей уряд, оцей парламент, оцей президент. Ну послухайте, це лише люди. Мені особисто так допомагає цей вірш. Не надійтеся на князів чоловічих, людських. У них нема спасіння. В них нема спасіння. Нема спасіння у президента. Який би не був ідеальний президент, в ньому нема спасіння. У Верховній Раді, в уряді, в Верховній Раді, Раді, в уряді нема спасіння. Робіть, що хочете. Нема спасіння в Верховній Раді. Нема спасіння в якомусь іншому уряді. Нема спасіння у політичних проєктах, законах. Нема спасіння. Це не працює. Тобто, зрозуміло, очевидно, ми повинні бути патріотами. Ми повинні бути як, як найкращими громадянами свого села, області, країни. Так. Боротися, боронити. Так. Слухатися свою владу у всьому, увага, окрім гріха. Так. Але не ставити надмірні надії. Бо лише тоді і монархія, у нас нема монархії, але навіть монархія лише тоді нормально цокала і йшла в ногу, лише тоді йшла до розвитку, до благословіння, коли була у здорових стосунках із Богом. Без цього неможливо. І це можемо одразу дорівнює перенести на своє особисте життя. Лише тоді моє життя буде плідне, буде згідно волі Божої, буде мати хороші наслідки, коли буде, коли буде у стосунках із Богом. Нема стосунків, нема магії, нема якихось формул, нема якогось чаклунства. От ми там зараз щось пошаманимо, трошки священної водички, трошки ладану, трошки ще якихось амулетиків, не знаю, <laughs> оберегів. Ні, І, і, і все буде у нас добре. Не буде. Це так не працює. Богові треба нас самих, а не те, що ми можемо дати. І так само, доки ми йдемо до Бога лише за тим, що Бог нам може дати, а не до самого Бога, доти це не працює. Неймовірно. Тобто, і саме тому Ісус каже, лише тоді, коли ми все втратимо, ми здобудемо. Лише тоді, коли ми своє життя загубимо, тоді ми його знайдемо. Ой, товариство, у нас купа роботи. Але це робота файна, це робота плідна і це робота на глибокому рівні. Дякуємо Антоніо Джерланда за таке, такий файний, файну підказку і за прикольний урок, що, слухайте, не все, не, чим, що, чого ми лякалися в семінарії, справді лякає. Воно може бути і благословенне, просто треба до нього правильно підійти. <laughs> Файно. Дякую, Антоніо, щастя тобі, здоров'я, якщо живий. А якщо не живий, ну то щось там роби, аби трошки ми більше зближувалися з Богом і через стосунки особисті наближали перемогу в Україні, в наших родинах, в наших головах, в кінці кінців і серцях. Прикольно. Також пригадую, що цього тижня є окрема збірка у честь четвертої річниці «Майтеся файно» для оновлення апаратури і для інших оновлень для команди «Ходім». Дякую за всі ваші донати і за всі ваші благословіння. Майтеся файно, бережіться. Пам'ятайте, що все у нашому житті залежить від стосунків із Богом, а інше є на іншому місці. Майтеся файно. Мир вам!